Всіх вітаю із Сільпо. Сьогодні четвер, і в Сільпо, як завжди, по четвергам починаються нові акції. Називаються вони Цінотижики. Я вже подивилась, акції на цьому тижні цікаві, дійсно цікаві, без перебільшення. В якому саме Сільпо я роблю огляд, як завжди, залишаю в першому закріпленому коментарі адресу цього Сільпо, але хочу нагадати, що ці акції діють по всій території України у всіх Сільпо. Починаємо з форми для випічки від Ламінарк. Ось така форма для випічки Ламінарк на один і вісім літра, тридцять на двадцять два, буде коштувати на цьому тижні двісті дев'ятнадцять гривень замість чотириста п'ятдесят дев'ять, це п'ятдесят два відсотки знижки. Тут поруч стоїть вже не з такою великою, не з таким великим цінником, але теж з великою знижкою. Візьму її, покажу. Ось така форма Ламінарк двадцять дев'ять на сімнадцять. Її ціна буде на цьому тижні сто дев'яносто дев'ять гривень замість триста дев'яносто дев'ять. Ну, замість чотириста двісті, це п'ятдесят відсотків знижка. Ось така форма від Ламінарк. Зразу вже посуд покажу тут одним, так сказати. Тут Ламінарк, ось така, е, для вип-, це також форма для запікання називається. Ось написано двісті п'ятдесят градусів, чотириста сімдесят п'ять. Така маленька, за шістдесят чотири дев'яносто дев'ять, а коштувала вона дев'яносто дев'ять. Тут завжди пишуть ціна від тринадцяти штук. Якщо вам треба чогось більше, то ви просто пробиваєте різними цінниками. Також бачу, що на цьому тижні акція аж п'ятдесят три відсотки буде на кастрюлю. Така кастрюля, так, ось, ново, на три і шість літрів, двадцять сантиметрів її діаметр. Написано, що виробник Китай, капсульне індукційне дно. Густо, від Густо, кастрюля на три і шість літри буде коштувати триста двадцять дев'ять гривень замість шістсот дев'яносто дев'ять. Знижка аж п'ятдесят три відсотки. Далі тут такий великий цінник. Мені подобається, коли такі, знаєте, <laughs> зразу все видно. Отака печінка тріски, консервована, стерилізована від Премія. Тут сто двадцять один грам. Зручна упаковочка. Буде коштувати шістдесят гривень замість дев'яносто дев'ять. Це знижка тридцять дев'ять відсотків. Нагадую, ці акції будуть діяти з двадцятого по двадцять шосте. Ось написано. Акції цінотижики завжди починаються в четвер і наступного четверга вже новенькі акції. Далі бачу кетчуп. Так, чому його так розвернули? А ну-ка, на лице. Щедро. Кетчуп лагідний з червоною паприкою шістнадцять дев'яносто дев'ять замість тридцять дві гривні. сорок сім відсотків знижка. В цьому кетчупу двісті п'ятдесят грам. Це кетчуп від Щедро. двісті п'ятдесят грам. Е, завжди, о, зроблено у Львові, як вони цікаво роблять, тут Made in Львів. Е, завжди ось отут зверху пишуть, ну, ось, от на цьому острівці, це в кожному сільпо так, як коли стоїть товар, то це з найбільшою знижкою сюди от обирають. Найбільші знижки, якби приваблюючи клієнта, можна так сказати. Тут Зверху ще соус соєвий. Ось такий сой, соєвий соус. Банзай преміум, класичний, двісті п'ятдесят грам. Ось така пляшечка соєвого соусу буде коштувати двадцять п'ять гривень, ну двадцять чотири дев'яносто дев'ять, замість шістдесят однієї. До речі, це аж п'ятдесят дев'ять відсотків знижка на оцей соус. Так, я вже зверху покажу, що тут малюють. Тут пиво. Це воно? Так, да, Варштайнер пиво. Ось таке. О, в ньому всього два і п'ять алкоголю, прикольно. Таке ось легеньке пиво. Е, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять замість сімдесят гривень, це сорок три відсотки знижки. Тут, мабуть, триста тридцять грам, я думаю, да, пляшечка триста тридцять грам. Ну, от хто хоче Варштайнер екстра світле скуштувати, то є нагода. Також у них такі є пропозиції. Ви берете ось такі чотири пляшечки, вон, ну, як, е, упаковочку ось таку з чотирьох пляшечок. Пиво, пиво Кранбахер Бланк, світле, нефільтроване. Ці пляшечки, ой, ці баночки йдуть по нуль тридцять три. За чотири баночки знижка сорок чотири відсотки, сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять замість сто сорок чотири. Знову ж таки нагадую, якщо ви берете більше тринадцяти одиниць, то ви пробиваєте просто іншим чеком. Що тут у нас? Е, тут пиво, знову пиво. Далі батончик ось такий лайн. Буде коштувати чотирнадцять дев'яносто дев'ять від Nestlé замість двадцять два дев'яносто дев'ять. Печиво Хіт, Чокохіт. Ось таке печиво з шоколадною начинкою. Буде коштувати сорок дев'ять дев'яносто дев'ять замість дев'яносто дев'ять. Майже п'ятдесят відсотків знижка на цей хіт, двісті двадцять грам в цій упаковочці. Тут у нас курятина, ага, така сушена курятина, Chicken Fiesta, двадцять п'ять грам, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять замість сімдесят дев'ять сорок дев'ять. Цікаво, цікаво. Так, томати, кетчуп щедро, лагідний, я бачу. А де ж ці томати? А ось вони. Томати від Ніжин. Консерви стерилізовані, не очищені в томатному соку. Ніжин. Так, українське місто Ніжин славиться своїми соліннями. Скуштуйте і переконайтеся. Так, ось такі томати на цьому тижні дев'ятсот двадцять грам в цій баночці будуть коштувати шістдесят гривень. Ого, замість сто сімдесят дев'ять, да? шістдесят гривень ціна на цьому тижні. Файна ціна. Губки. Так, ось оцю я хочу покласти. Е, форми я вам показала, можна їх покласти. Покажу, скільки будуть коштувати губки. Файно. Мелочі жизни. Ось такі губки кухонні файно. Піноефект п'ять штук. Е, вісімнадцять гривень замість сорок гривень ціна. М, Більше, ніж п'ятдесят відсотків знижка. Да. І такий шкребок іще буде в акції також. Від файно, звичайний такий металевий, е, шкребок файно, бо українське, буде коштувати на цьому тижні вісім гривень замість вісімнадцять.
Так, кастрюльки я показала. Далі бачимо, що тут цікавенького у нас. Артек, тридцять шість відсотків знижки. Артек вафлі, саме ось оцей вид, я так розумію, вафлі класичні від Артек. Тут сімдесят один грам, е, дванадцять дев'яносто дев'ять замість двадцять тридцять дев'ять. Написано знову до дванадцяти одиниць, але завжди можна взяти більше і пробити різними чеками. Чай Тет в акції, бачу, що два види. Чай тут брекфест і звичайний інгліш буде коштувати тридцять гривень. Тут іде двадцять пакетиків, сорок грам, замість п'ятдесят шість гривень. Ось такий і, ну, от, звичайний класичний, ел, ні, Ел Грей. Не звичайний класичний, а Ел Грей. Далі печиво Богуславна. Дивимось два види його. Печиво Богуславна, двісті грам. Вівсяне з родзинками, двадцять п'ять гривень. Це сорок сім відсотків знижка. Коштувало воно сорок сім гривень. Файна знижка на печиво Богуславна. Ще ось таке вівсяне з арахісом двісті грам. Буде коштувати двадцять п'ять гривень, сорок сім відсотків знижка, замість сорок шість вісімдесят дев'ять. Тут у нас далі дивимось рисові такі хлібці з морською сіллю дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять замість сорок гривень. Ще такі хлібці, три види хлібців від премія будуть в акції двадцять гривень замість сорок гривень, ну майже п'ятдесят відсотків знижки. І ще рисові хлібці від премія, вони йдуть по сто грам, двадцять гривень замість сорок гривень, ну п'ятдесят відсотків знижка. Тут нектар, ага, так, нектар, світанок, нектар, світанок, яблуко червоний виноград або яблуко вишня, або яблуко освітлений. І іде він по дев'ятсот п'ятдесят грам. Ось такий нектар в зручній упаковочці. дев'ятсот п'ятдесят грам, майже літр, світанок. Якщо побачу, то скажу, хто виготовляє. Городок, Львівська область. В Львівській області виготовляють ось оцей світанок. Бачите, там яблуко нектар, червоний нектар, три види. тридцять п'ять гривень замість шістдесят сім, сорок вісім відсотків знижки. Також файна знижка, я вважаю. На цьому острівці я вам все показала. Тут зазвичай пишуть, ну, найбільші акції. От видно, що, е, ця вафля Артек, на неї тридцять шість відсотків знижка, на чай від ТЕТ знижка сорок шість відсотків, на нектар сорок вісім відсотків знижка. І нектар тут три види в акції. Так, далі вже роблю огляд з, так, ну, з такої полички. Зазвичай вони стоять, ну, по, по краю скрізь є цінотижики написано, ну, привертають увагу. Підходьте, дивіться, там також найкращі акції. Хочу почати з мяу, тому що мяу на цьому тижні, ось патчі, тут саме три види стоїть мяу, з рибкою, з куркою, з яловичиною по дев'ять дев'яносто дев'ять. Це двадцять шість відсотків знижка.
І так, а, по тридцять шість відсотків знижка, тридцять шість відсотків знижка на три види паучів. Так вони коштують шістнадцять гривень, будуть по десять гривень, якщо закруглити. А тут ціна на крупу гречану, ядриця вісімсот грам. Перший гатунок, ось така крупа, коштує с-, п'ятдесят гривень за вісімсот грам, двадцять чотири відсотки знижки. Далі від премія знову кускус чотириста грам, буде коштувати сорок п'ять гривень за чотириста грам, двадцять три відсотки знижки. Рис від премія, шліфований, довгозернистий, ціна за кілограм буде коштувати дев'яносто дев'ять рівно, а так він коштував сто двадцять чотири. І навіть знижка на олейну, традиційну олейна на цьому тижні буде коштувати сімдесят, шістдесят шість дев'яносто дев'ять, а коштувала вона майже сімдесят п'ять гривень. О, в олейні зараз іде вісімсот п'ятдесят мілілітрів, знижка десять відсотків. Знижка буде на борошно пшеничне, вищий сорт, вироблено в Україні, Євроміл, ідеальне для багетів, кексів, пасок, бісквітів, панкейків та піци. два кілограми за сорок гривень, десять відсотків знижка. двадцять відсотків знижка буде діяти на сочевицю червону, сорок вісім гривень, двадцять відсотків знижка. Далі рис Голден, ось такий жовтенький рис від премія, тут цілий кілограм за сто двадцять чотири гривні, двадцять чотири відсотки знижки. Також рис довгозернистий жасмін від премія, тут також кілограм, буде коштувати дев'яносто дев'ять гривень, двадцять три відсотки знижки. двадцять відсотків знижки на приправу сушені помідори з часником базиліком від Каміс. двадцять гривень, двадцять відсотків знижки. Ой, оця класна паприка копчена мелена, я її люблю. Коптіння на дубових дровах, насичений аромат, двадцять грам за двадцять гривень, також дев'ятнадцять відсотків знижка. Часник гранульований, хто любить, п'ятнадцять грам, також за чотирнадцять гривень, двадцять чотири відсотки знижка, до речі. Тут ось такі приправи, овочі по-італійськи. Далі від приправка це все ребра барбекю, мексиканські крильця, це все буде по двадцять вісім гривень, вони йдуть по тридцять грам, на них буде знижка двадцять два відсотки, двадцять і двадцять. Гірчиця українська від Верес, мені здається, у Вересу це найкраща гірчиця. Українська міцна, шістнадцять сорок дев'ять, двадцять відсотків знижка. Соус щедро, кисло-солодкий за двадцять сім гривень, сімнадцять відсотків знижка. Торчин та торчин, соус тартар з пряними травами двадцять сім гривень, двадцять два відсотки знижка. Сацибелі з прянощами двадцять сім гривень, двадцять один відсоток знижки. Чумак, ось така заправка від Чумак, сто відсотків натуральна для червоного українського борщу за сорок сім гривень, двадцять три відсотки знижки, тут двісті дев'яносто грам.
Кетчуп до шашлику. Тут якось світло сьогодні, ну, розумієте, у нас такі події, що світла недостатньо, ну, економлять, правильно. Е, тридцять дев'ять гривень ось такий кетчуп до шашлику з чесником чотириста грам, п'ятдесят шість гривень, двадцять дев'ять відсотків знижка. І ще ось такий кетчуп лагідний з базиліком, на сорок два відсотки менше цукру. Ух ти, прип-, від приправка це, до речі, з натуральним яблучним оцетом. Ну, описано цікаво, хочу вам сказати. Ось такий лагідний з базиліком за чотириста грам буде коштувати на цьому тижні сорок гривень, двадцять дев'ять відсотків знижка. І двадцять відсотків знижка на щедро преміум майонез. Майонез, е, на жовтках триста грам, сімдесят два відсотки жирності, сорок вісім гривень. Щедро ось такий, ух ти, майонез для дітей я не бачила ще, мабуть, новинка, без крохмалю, без консервантів, без барвників. Від трьох років ось оцей майонез підходить від трьох років. сто дев'яносто грам буде коштувати на цьому тижні тридцять, ну, майже тридцять дві гривні, дев'ятнадцять відсотків знижка. І ось такий щедро, маленький такий майонез, сто дев'яносто грам, майонез від Щедро, класична рецептура, тут шістдесят сім відсотків жирності, двадцять шість гривень, двадцять три відсотки знижка. Цукрова кукуруза від Велдар, триста сімдесят грам за п'ятдесят гривень, двадцять шість відсотків знижки. І ось отакий горошок бесарабський, я показую, що банка з ключем зручна, також п'ятдесят гривень, двадцять відсотків знижка. Знижка буде діяти на такі паштети, три види. Е, так, з качиною печінкою, з гусячою печінкою для гурманів паштети і французький. Будуть вони коштувати по сорок три гривні всі три види, замість п'ятдесят три гривні, вісімнадцять відсотків знижки. Одеський такий ось паштет, одеський, в Одесі його виготовляють з вершковим маслом двісті сорок грам, за ціною сорок п'ять гривень, вісімнадцять відсотків знижка. Тут знижка трішки більша на таку скумбрію, показую, що баночка без ключа йде. Скумбрія буде коштувати від Аквамарин, атлантична натуральна з додаванням олії сімдесят п'ять гривень, двадцять три відсотки знижки. О, вперше бачу таку баночку, тунець, така маленька баночка вісімдесят грам. Хоча вісімдесят грам, а так виглядає, якось вона так зроблена. З ключем вісімдесят гривень, ось оцей тунець, е, за дев'ятнадцять відсотків знижка. І ще така туна також буде в акції. Бан, о, так, баночка стильно зроблена, також з ключем. Ось оця туна від премія, сто шістдесят грам, буде коштувати дев'яносто дев'ять гривень. Туна, тунець смугастий, шматочки. А ось такий тунець смугастий, шматочки в олії сто шістдесят грам, буде коштувати сто дев'ятнадцять гривень, сімнадцять відсотків знижка. На цьому я буду закінчувати огляд цінотижиків. В другій частині, як завжди, я показую ціни, ну, акції на м'ясо, на рибу, сало, сир, молоко. Так що зустрінемось в наступному випуску. Дякую, що дивитесь. До зустрічі на моєму каналі. Я всім хочу побажати мирного неба і пока!